Так, перевірив, здається, все норм. Здається, все норм. Поїхали. Забув приєднати мікрофон. Так, мікрофон під'єднано. Запис іде. Зараз все норм. Просто <laughs> поїхали, забув приєднати мікрофон. Розігнався, він мені ляпає по шолому. Ну, проводок з нього. Ого, сміливо. Або глупо. Тупо глупо. Як до цього ставитися? Сміливо чи тупо? Я вважаю, що тупо. Щось не хочеться дуже навалювати, чесно кажучи. Хочеться так, потихесенько їхати. Бачу, що тут дорога така погана. Тож я й поїду потихесенько. Здалося, що там БББ. Здалося, що на обгон іде. Там хтось, ага, там їде. Та вже і на заправочку можна заїхати, трошки долитися. Блін, ви знаєте, от я там казав, що я хотів щось там поклацати, знайти, скільки він жре на сотку. Да, блін, ну як воно робиться? О! А ну. Тайм. Ні, це не те. Батарейка. 4,8 на сотку. 5. <laughs> О, зараз будемо дивитися. Якщо там видно приборну панель, то можна подивитися, скільки він в момент жре. А чи там є на дистанцію? О, на дистанцію. Ні, це не дистанція. О! 6 літрів на сотку, average. От стільки він в мене жре з моєю їздою. Все, питання вирішено. Запас ходу 108 кілометрів. Нормально. Якась база відпочинку, мабуть. Прикольно, я люблю по таких базах відпочинку з дружиною кататися.
Ну, дуріти, значить. Що там як не можна. От зараз можна, ну що ви, ну. Йо-моє. Щось всі якось їдуть не так, як мені треба. То бачу налаштування водія цієї Хонди, що він теж хоче обігнати якийсь момент. Я взагалі не поспішаю, мені так кайфово. Це їду щось тут, петляю. Люди відпочивають. Класно. А завтра вже буде погана погода, якщо вірити синоптикам. Сьогодні ще хороше. Давай, чувак, і ти, і я, ми маємо зараз його випередити. А я ще й тебе маю випередити. Та що тут вже? Ми вже приїхали до Вишгорода. Я на п'ятій. Як це вийшло? Що там попереду? Аварія. Не поділили дорогу. Ну, буває. Взагалі, до мене зараз прийшла цікава ідея. А чи може зробити тур містами Київської області? Типу, ось Вишгород, покататись по Вишгороду, саме по вулицям. Біла Церква, Обухів, Бориспіль і все таке. Житомир це трошки далі. Але от такий тур зробити, а? Цікаво? Чи не цікаво? Оце б мені, якщо <laughs> б в мене було не 3 підписники, а хоча б, ну, 300, то я б попитав, типу, а скажіть, будь ласка, вашу думку, напишіть мені в коментарях, чи варто, чи не варто. Ой, йо. Хоча люди вже почали коментувати, підписники трошки приростають. Дехто навіть підтримку якусь висловлює. І мені дуже приємно від цього. Я взагалі не розраховував, що це буде хтось дивитись. А дивляться люди. Ну і прикол. Мені подобається таке. Може, ну, взагалі хотілося б за рік, хоча б за рік, дорости до 1000 підписників. От така от мета в мене.
Але це не важливо насправді. Взагалі. Як буде, так. Глянь, дивись, бус прям, ну, це респект, це красава, це респект. Тож так, чуєте, так, як буде погода, я поїду по містам Київської області і буду там блукати по їх вулицям. Якщо хтось з мотоциклістів, хто мене дивиться, знаходиться десь там, чи в Білій Церкві, чи, ну, десь в Обухові, пишіть, може будете моїм гідом. Щось дуже відчувається якийсь аромат газу. Немов би витік десь тут. У мене, якщо що, моцик не на газу. Так, мені варто трошки заспокоїтися, бо ми вже заїхали в місто. І тут не треба так джиганити. Ой, який приємний аромат хмілю з Оболоні. Як свежеспечений хліб. <laughs> Свежеспечений. Боже мій. Та ну що робити? Ну так я спілкуюсь українською. Свіжо спечений. Ну. Знаєте, я вже і трохи підвтомився. Я б вже і поїв чогось. Зараз десь зупинюся на заправці, подзвоню своїм друзям, спитаю, чи може хочуть вони щось поїсти. А якщо ні, то поїду додому, поїм. І сьогодні планую довго катати.
Може заїхати на... О, давай я заїду сьогодні на РС, подивлюсь, які в них є мотоцикли. Це ж нормальна тема. Вчора я заїжджав на... Як його? <coughs> На мотодом. Сьогодні заїду на РС. О, а я не туди тоді поїхав. Не туди я поїхав, щоб на РС заїжджати. Де мені їхати? Праворуч чи ліворуч? Поїду ліворуч. М'ясний м'ясокомбінат. Досталося їм у Харкові, в Богодухові. Розбомбили їх підприємство, їх завод. Загинули навіть люди. Клята русня. Ну, в сенсі, не клята русня загинула, а клята русня розбомбила цей завод. А, автобуска то добре, але ж отак от вилітають люди, і воно, ну... Воно не дуже. Так, десь треба зупинитися. О, а може я на Сокар заїду, точно, зальюся на Сокарі. Хай буде так. Де тут заїзд на Сокар? А, далі, мабуть. Да, далі заїзд на Сокар. То я заїду туди і зальюся. І звідти зателефоную своїм, кому правильно, друзям. Де? Ось все. Так, що тут? LPG. Ні, мені LPG не треба. Хоч газом і тхне <laughs> звідкись. Але ось все, що мені треба. 95-й. Такс. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Тик, тик, тик. 95-й. Звичайний. О, залізло. Так. Підемо заправляти.